Скидала нас усіх по світу хтось в Канаді, Європі, у Штатах, хтось живе у великих будинках, ну а хтось у маленьких кімнатах. Вона десь в середземному морі Теплі хвилі воскочить все тіло, та думками вона на Азові, не води їй було, по коліну. Кавоп'є свіжанки в Парижі, на ній світла сукня й капці, проте все бідала, зарощинену під Одесою десь на заправці. Тавербріч переходить не швидко, як і замок десь у кілкені. А хотілося в Києві з хлопцем прогулятись удвох по скляному. Ніагара бурхлива і нестримна, вид прекрасний, якщо у горі, та заплющить очі й бачить рідну набережну у Дніпрі. лас вегасі ішов фонтанів, із захопленням перетинає. Та найкраще в вінниці влітку, який кожного вечора грає. На вистави десь в Нідерландах, кожен місяць вона поспішає, та у Львові рідненький театр. Все так само на площі Чекай Із роботи їде в Берліні, на метро у вогоні сирому, а хотілося б на літаку прямувати до рідного дому. А хотілось в Харкові сісти, у вагон, де не мита підлога, І тримати свій шлях на кінцевому і почути усе. É, mort.